Назва мого магазину Lila Textil Home. Мій шлях розпочався більше 3 років назад. І все почалося з того, що в мене виникла потреба в якісній натуральній постільній білизні. Мені хотілося однотонну, красиву, яка буде гарно носитися, довго служити. Я обійшла магазини всього нашого маленького містечка і сусідніх міст, але не знайшла нічого, окрім ромбиків, котиків, квіточок. Це мене не влаштовувало. І, будучи власницею двох ательє, я вирішила пошити таку постільну білизну для себе сама. З того моменту я почала аналізувати ринок тканин, яка різниця між ними, чим вони особливі. Обрала декілька зразків, протестувала їх і після того відшила для себе ту постіль, яка мені потрібна була. Після чого в мене запити пішли від друзів, від рідних, і ми теж таку постіль хочемо, ми відшили для них відповідно. На той момент я була в декреті третьому і вирішила розвивати цей напрямок, оскільки розуміла, що попит є і його потрібно задовільняти. Ось так маленькими кроками збільшувалася кількість клієнтів, збільшувалася кількість замовлень, я розширювала асортимент. Ну, але, звичайно, війна внесла свої корективи. Я на певний час поставила на паузу цей напрямок, але коли почула про грантову можливість від держави отримати фінансування, я вирішила цим скористатися. Було страшно, скажу чесно, але я люблю ризикувати і живу з принципом «бійся, але роби». Я була перша в місті, хто отримав це фінансування. Це ще було в жовтні 2022 року. А після того, як були нараховані кошти, я їх направила на запуск повноцінного виробництва пошиття текстилю для дому, а не лише на базі ательє, які у мене існували. Закупила обладнання, закупила розкрійний стіл, велику кількість якісної тканини з Туреччини, оптове таке замовлення. Грантове фінансування дало мені можливість розширити виробництво, збільшити кількість виготовлення продукції, розширити асортимент, повторюсь, додати нові позиції. Вже це була не тільки постільна білизна, це були вже халатики, пледики, рушники. І, відповідно, окрім запуску виробництва, я ще відкрила шоурум.
Перше в нашому місті з'явився такий куточок затишний, де ви можете придбати абсолютно весь текстиль для спальні і створити затишок. На базі цього приміщення не лише шоурум, а й виробництво, власне, знаходиться наше, де працюють професійні швеї, стоїть сучасне обладнання, яке ми закупили, власне, за кошти гранту від держави «єРобота». Основна місія нашої компанії – це пошиття виробів текстилю для дому виключно з натуральних тканин, без будь-якої синтетики і їх домішок. Ми пропагандуємо екологічне споживання текстилю, оскільки ми використовуємо високоякісний текстиль, який служить в рази довше за дешевші аналоги з використанням синтетики.